Вітаю, шановні глядачі, в етері ДніпроTV. Зі мною на зв'язку Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Я, Олександра Михальчук. Сьогодні поговоримо разом з нашим гостем про зиму, яка чекає на українців. Отже, пане Олеже, вітаю вас. Дякую велике за те, що ви знайшли час, змогу, бажання долучитись до нашого етеру і поспілкуватися зі мною особисто. Дякую.
Да, вітаю вас.
Отже, давайте поговоримо про те, що чекає на наші українські міста саме цієї зими. Чи є ваші якісь особисті прогнози на цей опалювальний сезон?
Ви знаєте, ситуація з проходженням опалювального сезону, вона ще до початку повномасштабного вторгнення завжди в Україні була надскладною. Тому що і технічний стан теплових мереж, обладнання, і технічний стан водопровідних мереж, і все інше, і електричних тих самих, і газових, вони були далеко не ідеальні, давайте скажемо чесно, вони були в дуже поганому стані. І тому початок опалювального сезону, я б його назвав би не так, а назвав би початок періоду, коли ми нарешті побачимо, в якому стані знаходяться наші теплові мережі, які почнуть рватися в багатьох містах України. Тому це буде складний період, як завжди. На жаль, ані коштів не виділяється на капітальні ремонти, на відновлення мереж, ані на їх підтримку не виділяється коштів. Те, що є, там тарифи, їх мало, більше населення не готове сплатити, і в них немає таких коштів. Тому опалювальний сезон буде дуже і дуже складний. Ну і це ще залежить від того, яка політика проводилась в тому чи іншому місті, чи виділялись кошти на ці ж капітальні ремонти на протязі останніх там 10-15 років. Дійсно, є ті міста, в яких проходження опалювального сезону буде не таким складним, якщо до нього готуватись. Але в першу чергу потрібно говорити, що прифронтові міста, прикордонні міста, там він буде не тільки надскладний, він буде вкрай небезпечний, тому що невідомо, як взагалі він буде там проходити.
Пане Олеже, ви сказали про те, що наші опалювальні сезони українські, вони завжди були складними, і також ще багато років до початку повномасштабної війни ви, до речі, пропонували провести так енергоефективність, програму енергоефективності по містам. Скажіть, будь ласка, хтось взагалі відгукнувся на цю пропозицію, чи були вже якісь підготовлені міста? І також ви сказали про те, що можна перенести гарно опалювальний сезон, якщо до нього готуватись, і що деякі міста підготовлені. Що це за міста, як має бути проведена ця підготовка?
Ну, підготовка до осінньо-зимового періоду або до опалювального сезону – це процес не одного дня, не місяця і не одного року. Це багаторічний процес роботи в містах органів місцевого самоврядування. Незалежно від того, як змінюються депутати, як змінюються мери, повинна бути чітка, зрозуміла політика на містах, як виділяються ці кошти на ремонти там тих труб, на підтримку обладнання і так далі, і так далі, і так далі. Щодо моєї програми, да, я озвучував, що потрібно в містах провести в першу чергу енергоаудит і провести технічний аудит для того, щоб зрозуміти, в якому стані знаходяться наші теплові, електричні, газові мережі, в якому стані знаходиться житловий фонд, щоб потім зробити висновки, розрахунки, аналіз і вже запровадити ті чи інші дії щодо залучення бюджетних коштів, залучення грантових коштів, кредитних коштів на модернізацію житлово-комунального господарства. На жаль, практично ні одна громада не використовує мої поради в своїй роботі. Є певні напрацювання в громадах власні, да, але вони далекі від ідеалу. Вони далекі від того, щоб там вони могли за певний час зробити такі кардинальні зміни. Є певна політика, ну, наприклад, в місті Кременчук, де влада постійно підтримує роботу, ну, так скажемо, і комунального теплокомуненерго, і водоканалу, де дійсно там проводяться заміни постійно труб мереж. Ця робота ведеться. І вона є на результаті. Я маю на увазі результати, що, ну, не почуєш ти про там, за останні 5-7 років, що там рвались мережі, якісь будинки сиділи без тепла, тому що робота постійно над цим велась. Але є і повна протилежність міст, сусіднє місто з Кременчуком, місто Світловодськ, де взагалі невідомо, як розпочнеться опалювальний сезон, чи розпочнеться він. Тому що компанія, яка відповідає за постачання тепла, а в місті це приватна компанія, вона має заборгованість перед НАК «Нафтогазом України». Вона в неї немає коштів, щоб розрахуватися. Та я більше скажу, у 2020 році в місті Світловодськ тепло подали багатоповерхівки 30 грудня. Тому що ні у місцевої влади, ні у цієї приватної компанії, ні на обласному рівні не виявилось коштів на те, щоб замінити пару десятків метрів труб для того, щоб забезпечити 2 чи 3 десятка багатоповерхівок в місті, забезпечити теплопостачанням. І це ж не поодинока ситуація по Україні. Тому, на жаль, ситуація дуже і дуже складна.
А чому так? Скажіть, будь ласка, що призвело до такої ситуації? Це, можливо, корупція, небажання, немає підтримки держави, чи взагалі за всі ці питання мають відповідати лише виключно міста і мери?
От ви правильно практично і відповіли на це питання. Це комплексне питання, це не тільки один чи два фактори, це накопичувальний ефект. Труба не руйнується за 1 чи 2 роки. Ну, якщо туди не засунути, а вже готову дерев'яну трубу, що також десь відбувається в певних містах. Але ми кажемо про те, що сам процес руйнування житлово-комунального господарства, він комплексний, він накопичений. І це відбувалося за останні 10, 15, 20 років. Якщо брати місто Київ, то труби, теплові мережі в місті експлуатувались приватною компанією «Київенерго» з 2002 по 2019 рік. І вони ні копійки не вклали на модернізацію, вони не виконали інвестиційний договір. А потім в 2019 році, коли зрозуміли, що труби вже закінчились, вони вже диряві до такої степені, що вже нічого не можна зробити, вони просто скинули їх назад місту, займайтесь, це ваша проблема зараз. І це проблема в багатьох містах, де нічого не робили, відсутній контроль над тим, як працюють такого роду комунальні підприємства. Ну, корупція величезна, коли величезні кошти витрачаються на якісь невідомі будівельні роботи, замість того, щоб замінювати труби. Закупівля невідомої техніки, там, дороговартісних легкових автомобілів, всевозможних там, не знаю, там, мобільних телефонів і так далі, і так далі, і так далі. Ми можемо відкрити з вами сайт Прозоро і подивитися там десятки, сотні, тисячі закупівель тепловиків, водоканалів і керуючих компаній, які точно не на часі на сьогодні або там 2-3, 2, 3, 4 роки тому. Але, на жаль, все це відбувалось і відбувається. Тому це і небажання, в тому числі, місцевої влади, або небажання держави допомагати місцевим. Це все в комплексі. Самостійна місцева влада не може витягнути процес модернізації теплокомуненерго. Вона може тільки виділяти кошти на підтримку, да, там, або на частковий капітальний ремонт. Але при цьому, якби вони виділяли ці кошти, то ці кошти би в певному обсязі вистачало для того, щоб, ну, по крайній мірі, не сиділи б, містяни не сиділи без тепла в багатоквартирних будинках. Але в певних містах взагалі кошти не виділяються. Там, де виділяється, як на мене, повинно бути обов'язкове дофінансування з боку держави. Але держава каже, ні, не на часі, але вона каже, не на часі останні 10 років. Вона каже, що питання теплокомуненерго – це питання сугубо органів місцевого самоврядування.
Але для модернізації теплокомуненерго, для модернізації теплових мереж та обладнання необхідно щонайменше 150 мільярдів доларів. Таких коштів немає ні в одної громади, навіть якщо ми всі бюджети складемо, і вони фізично це не витягнуть. Навіть половину, навіть четвертину такої суми немає. Так, вони будують стадіони органи місцевого самоврядування, тому що там його видно виборцям. Вони будують парки, дороблять ремонти, але труби забувають відремонтувати. І такі випадки бувають. На жаль, у цих складових всеобщого бардака в українському житлово-комунальному господарстві настільки багато, що ми можемо витрачати години часу, щоб перелічити все, що вони роблять, замість того, щоб зробити реальні справи. Замінити труби, замінити заслонки, замінити обладнання, збільшити зарплати працівникам водоканалів, теплокомуненерго і так далі.
Пане Олеже, кажучи про реальність і згадуючи державу, у 22-му році Україна пережила блекаути і має вже досвід цих блекаутів і як було важко українцям і взагалі всій країні. Скажіть, будь ласка, тоді ми почули від влади, від держави, про те, що вона обіцяє побудувати на 100% підготовлені захисні споруди нашої критичної інфраструктури, що буде підтримка і що вона майже гарантує безперебійне світло. Але що ми бачимо в реальності, чи є ось ця 100% гарантія того, що наша критична інфраструктура в безпеці і ми готові до цієї зими?
На жаль, всі ці обіцянки влади, як показує нинішня ситуація, вони абсолютно не виконані. Ну, останній приклад – це сьогоднішня ранкова заява міністра енергетики, який заявив, що ми не в змозі виконати обіцянку президента щодо 1 гігавата розподіленої генерації, що вона не буде виконана і вона, дай Бог, що ми їх типу виконаємо до 2025 року, там, до якогось місяця. По другим даним, виконання заяв, виконання цього 1 гігавату, воно все зроблено тільки на 6%. Всього, тобто 60 мегаватт всього змонтовано. Десь схоже на правду, тому що все інше десь в дорозі, десь ще працює, десь ще колись буде встановлено, як в Києві. Да? В Києві провели торги по розподільчій генерації, але в Києві ця розподільча генерація буде закуплена і змонтована до 31 грудня 2025 року. Або як енергоатом, який в плані Йому передали установку, 28 мегаваттну установку, йому передали газопоршневу установку, і вони її півтора року монтували, півтори року. І невідомо, зараз вона працює чи ні. Десь вона там в Боярці стоїть. Так само з тих 91 чи 93 установок, які передали нам USAID, агенція USAID, то з цих от 91 установки на 52 мегаватта на середину літа було змонтовано там 9 чи 12, щось таке. І на сьогодні, на зараз дані по тому, скільки їх змонтовано, тільки там менше половини. Тому ситуація виглядає так, що влада абсолютно не виконала, не справилася з поставленою задачею. І це не тільки центральна влада, це не тільки там місцева влада, це всі гілки влади абсолютно показали свою неспроможність виконувати стратегічно важливі задачі. Всі гілки влади, як з'ясувалось, вони неспроможні зрозуміти першочергову чи першочергову задачу, яку повинно виконати. Вони займаються всім чим угодно, але точно не підготовкою до осінньо-зимового періоду.
Якщо ж таки блекаути стануть, хто буде винен? Місцева влада чи все ж таки держава?
Ну, давайте почнемо з того, я думаю, що все ж таки блекауту не буде. Я маю на увазі блекауту, 100% блекауту, коли повністю буде відключена вся територія України. Як це відбулося, до речі, в 2022 році. Коли на певний час вся територія України повністю була відключена, і завдячуючи нашим енергетикам, які змогли знайти варіанти рішення, наші диспетчери, які виконали це от прості українці, прості енергетики, які виконали ці задачі і в дуже короткий період все ж таки змогли вирішити це питання і змогли вирішити його. Тому тут питання блекауту я б не ставив його. Хто винен? Ну, в першу чергу, винні ті, хто не підготувався до проведення, взагалі до осінньо-зимового періоду, до блекауту, хто не підготувався. А в першу чергу підготуватись до осінньо-зимового періоду повинні були Укренерго, це Енергоатом, це всі наші державні компанії. Вони в першу чергу відповідають за проходження опалювального сезону в енергетичній частині. Тому що, як ми бачимо, виділено там було величезні кошти на укриття, на ще якісь там об'єкти. Але виконання робіт по цим об'єктам там на рівні 20%. Хто за це відповідає? Ми звільняємо Мустафу Найєма з посади голови агенції. А де його зона відповідальності? Чому він не притягнутий до відповідальності за невиконання, за підготовку до опалювального сезону? І багато інших виконавців є. Ми звільняємо очільника Укренерго.
Ми звільняємо його, а виплачуємо премію 19 мільйонів гривень. І, до речі, його секретарці також виплачуємо 2,5 мільйони гривень вихідних. Вони так запрацювали, що їм так потрібно конче гроші. Але в цьому випадку, що ми бачимо? Що фактично вони звільняються, а відповідальності за цю роботу вони не несуть. Тому, на жаль, і відповідальних за можливий блекаут, навіть територіальний блекаут, ми з вами не знайдемо. Їх фізично не буде. Вони вже, думаю, будуть десь в якійсь іншій країні і будуть звідти розповідати нам про реформи.
Пане Олеже, як це питання вирішити? Як притягнути відповідальних за те, що ми не до кінця готові до нового опалювального сезону, до відповідальності і за те, щоб вони за це відповіли, чи є взагалі можливості це зробити?
Ну, для цього у нас з вами існують величезна купа різного роду правоохоронних структур. Я вже збився з обліку, скільки нам? 13, 14, антикорупційні суди, НАБУ, САП, БЕП, ще якісь там, прокуратура звичайна, Нацпол, ДСР, СБУ там як, Бог його, у нас цих правоохоронних органів, просто ми не в змозі їх всі, вони повинні працювати. Нічого для цього не потрібно. Просто всі повинні нормально працювати. Є контролюючі органи, є перевіряючі органи, є рахункова палата, є там ще якась палата, ще якісь там органи, які повинні все це перевіряти. Просто всі повинні працювати на своїх містах. Вони отримують за це величезні зарплати, премії, вони там ще хабарі беруть і все інше. Так от в цьому випадку вони повинні все працювати. Більше нічого не потрібно. Повинні всі працювати, кожен на своєму місці. Бо Укренерго очільник повинен працювати. Змінили очільника, він зразу пише, що так і так, у нас там буде такий опалювальний сезон, ми його так пройдемо, в принципі, там все нормально буде. Окей, ми, по крайній мірі, розуміємо, що там буде. Да, там. Є там, призначили голову агенції, да, колишнього мера Житомира Сухомліна. Подивимося на його роботу. Ми повинні, кожен, хто заступає на роботу або мером, або там керівником комунального підприємства, він повинен зробити на початку аудит підприємства і сказати, я отримав підприємство в такому-то стані, там борги такі, то так, так, то так, то так, то так. І при звільненні він також повинен звітувати. І все це повинно бути перевірено нашими правоохоронними органами. І вони повинні сказати, так, окей, ця людина добре працювала, давайте їй дамо премію там 100 гривень. Да, не 100 мільярдів гривень, як там 300 мільйонів гривень, як отримав Коболєв, коли звільнявся від НАК «Нафтогазу». І, до речі, 2 роки вже йде суд, ніяк не визначиться, все ж таки, він вкрав ці гроші, це не вкрав. Це не риторичне питання.
Ну, суди ж повинні чітко працювати над тим. А як на мене, він вкрав гроші, я впевнений. Але, на жаль, наша судова гілка влади, у нас їх також багато там всяких судів. І Вищий антикорупційний суд, і суд якийсь там окружний, і суд місцевий, і верховний, і конституційний. Будь-які там суди є. Так і результату немає. Чомусь немає конкретного результату, коли людей притягнуть до відповідальності за ті чи інші злочини або вчинки.
Пане Олеже, а чому немає відповідальності? Бо ми повертаємося до питання корупції навіть у судах.
Так, а що у нас тут? Це навіть не питання, це аксіома. Питання корупції в українських органах влади, воно ж не стоїть, воно ж не те, що воно не на часі. Воно на часі останні років 20-30. Вона була завжди корупція, і вона існує в Україні, вона тільки збільшується. І питання стоїть по корупції, ви знаєте, воно стоїть в іншому порядку, в обсягах корупції. А от те, що нас очор, да, от скільки вони беруть, скільки вони крадуть. Як на мене, чим далі, тим гірше.
Пане Олеже, якщо повертаючись до нашої теми підготовки до зими, до опалювального сезону, казали про те, що наші міжнародні партнери вже відправляють до України обладнання для того, аби ми легше перезимували. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми розраховувати на те, що це обладнання і ця підтримка буде надходити вчасно? І головне, скажіть, будь ласка, чи вистачить її?
Ну, дійсно, обладнання нам іде. Обладнання йде дуже багато. Навіть звільнений колишній очільник Укренерго Кудрицький заявив, і, до речі, це підтвердив новий очільник Укренерго Брехт, вони кажуть, що ми обладнання отримали там втричі більше там запасів, тобто величезну купу обладнання отримали, і ми навіть при тому, що там все буде зруйновано, нам вистачить обладнання для того, щоб повністю підтримати роботу цієї системи Укренерго. Тому обладнання дійсно багато. Воно передається постійно, воно передається не тільки для підтримки роботи Укренерго, це і обладнання, яке надали нам наші литовські партнери, які розібрали стару радянську ТЕС і передають нам обладнання для відновлення. Це при тому і обладнання, яке нам передають американські партнери, газопоршневі установки, газотурбінні установки. Обладнання передається дійсно дуже і дуже багато, на мільярди доларів. І обладнання, ми не встигаємо його монтувати, ми не встигаємо його привозити, а обладнання передається дуже і дуже багато. І це потрібно окремо дякувати там, десяткам урядів інших країн, які допомагають нам в боротьбі проти Росії, тому що без енергетики наша перемога неможлива.
Пане Олеже, як мають бути гарно підготовлені наші, наприклад, теплові станції, наприклад, водонасосні станції? Що там має бути умовно? Це великі генератори, потужні. Це, можливо, заміна вікон, аби зберігати тепло краще. Що це має бути? Що має забезпечити у випадку складних ситуацій ось цю безперебійну роботу?
В першу чергу повинні бути забезпечені, якщо брати водоканали і теплокомуненерго, от по черзі в водоканалах всі насосні станції повинні бути забезпечені резервними джерелами живлення. Оце головне, що повинно бути. Тобто на випадок відсутності електроенергії повинні бути забезпечені вони всі, записані генераторами, газопоршневими установками, і так далі. Оце перше, що повинно бути. Якщо казати про багатоквартирні будинки, то всі багатоквартирні будинки вище 5 поверхів повинні бути забезпечені резервними джерелами живлення для насосних груп, щоб будинки не були під час відключення електроенергії без тепла, без гарячого, холодного водопостачання. Теплокомуненерго повинні бути забезпечені резервними джерелами живлення, а котельні, всі котельні повинні стояти ГПУшки, а на всіх них це от USAID нам якраз і передали, для того, щоб забезпечити їх всіх роботу у випадок відсутності електроенергії. От це головне, що ми повинні зробити на сьогодні.
Пане Олеже, наостанок хочеться вас спитати, скажіть, будь ласка, на вашу думку, якими можуть бути найскладніші сценарії, з якими ми можемо стикнутися, і надайте поради, можливо, нашим глядачам, українцям, як їм особисто самотужки підготуватись до цього опалювального сезону, що вони можуть зробити для себе і для своїх близьких?
В першу чергу найскладніше буде тим, хто проживає при фронтових і прикордонних областях. От там буде надскладніше. Там буде дуже і дуже складно, там буде дуже погано, тому що ми маємо величезні проблеми там з проходженням опалювального сезону. Це і не тільки обстріли, тому що там за останні 2 роки там величезна руйнація пройшла. Це таке вже майже скоро 3 роки, як почалось повномасштабне вторгнення Російської Федерації. І було просто зруйновано і теплокомуненерго, мережі, і все інше. Тому проходження ті ж Миколаївській, Херсонській, Запорізькій області, а частково вже і в Дніпропетровській області, в Харківській, в Чернігівській, в Сумській областях, там проходження опалювального сезону буде дуже і дуже складним, набагато складніше, ніж в багатьох інших областях. Тому там навіть ну, таких простих рекомендацій буде не вистачати. Ну, тому що його просто фізично там може, ну, зрозумійте, там немає електроенергії, там постійно відключають електроенергію зараз, там зруйноване теплокомуненерго, неможливість подати тепло, постійно обстріл, то про який там взагалі опалювальний сезон може йти річ? А в принципі, для більшої частини України опалювальний сезон в першу чергу це забезпечити свої багатоквартирні будинки, а насосні групи забезпечити резервними джерелами живлення, щоб вода, тепло була можливість подавати її на всі поверхи. В будинках вище 9 поверхів, ну, точно потрібно думати про генератор для того, щоб забезпечити роботу також і ліфтів. Тому що без ліфтів, а це основна система життєдіяльності багатоквартирних будинків, ви просто фізично, ну, багато людей не зможуть підніматися там то навіть на 9, 10 або 16, або 25-поверховий будинок. Ну, в приватному секторі це набагато складніше, все простіше. Якщо у вас є кошти, ви можете купити генератор, зарядну станцію, твердопаливний котел і так далі, так далі. Все це в комплексі скласти і забезпечити себе повністю всім необхідним. На жаль, а в багатоквартирному будинку цього зробити вкрай складно буде.
Пане Олеже, я хочу ще раз подякувати вам за те, що ви долучились сьогодні до нашої з вами розмови. Дякую за ваші відповіді, за ваші поради.
Дякую вам.
Ми будемо дуже раді бачити вас знову. Отже, друзі, нагадаю, Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про підготовку до нового опалювального сезону, з якими складнощами можуть зіткнутися українці. Не перемикайте, адже етер ДніпроTV триває.